Усіх українців із Днем Соборності.
Це одне з найважливіших свят нашої країни, яке символізує те, що ми всі – це один народ, і жодні країни не зможуть нас розділити.
Давайте ніколи не будемо про це забувати, які б негаразди на нас не чекали.
Ланцюг єдності нас об'єднує Україна. Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна, волелюбна, сильна, гідна.
Велике місто чи мале село, де б воно в нас не було, разом неподільна ця країна, єдність її міць та сила.
День Соборності – велична дата, і усім нам пам'ятати варто.
Що держава в нас єдина, схід і захід нероздільні.
Сьогодні кожна свідома людина, чи на заході, чи на сході України,
Творіть історію і майбутнє держави, за єдність виступає, заради миру і слави.
Україна – єдина держава.
Нас не можна роз'єднати.
Україна в нас незламна.
Її історія прадавня і славна.
Наша єдність нездоланна.
В нас тече козацька кров.
Тільки разом врятуємо нашу країну.
Величаву, соборну і вірну.
Ми бажаємо миру і перемоги для усього нашого народу.
Слава Україні!
Героям слава!
Нехай на весь світ лунає!
Ми народ непереможний, знає українець кожен.
І мета у нас єдина. Це соборна вільна Україна.
Суверенна без війни. Хочемо миру ми усі. Ми переможемо, буде держава. Слава Україні! Героям слава!
Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів, і жаль мене пече, але у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче. Як завтра день угледять люди, як зійде сонце золоте, так Україна жити буде, так наша мрія процвіте.